Привіт, мої улюблені людиноньки, мене звати Тайлер Андерсон, і знаєте, що сталося? Правильно, H B O анонсували певних акторів, котрі будуть грати деяких персонажів у деякому серіалі. Mm-hmm. І ми не змогли пройти повз це повз. Але не стану робити вигляд, що ніби ви не знаєте, про що і про кого мова, тим паче, що ви знаєте, як називається цей ролик, а тому мені залишається лише нагадати те ж очевидні речі, які ви також, скоріше за все, уже знаєте, тому що вони десь уже були написані. Ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий молодець. Отак от. Ну що, погнали? Ну що ж, здається, чарівна сова нарешті принесла ту саму звістку. H B O оголосили, хто ж стане новими Гаррі Поттером, Герміоною та Роном у своїй багатостраждальній і уже скандально відомій телеадаптації культової саги. Запам'ятайте імена цих трьох героїв, які відтепер будуть вчитися правильно вимовляти Левіоса, гамселити тролів і боятися Волдеморта. Домінік Маклафлін – новий Гаррі Поттер, Арабелла Стентон – нова Герміона, Алістер Стаут – новий Рон. І хоч ці імена наразі вам нічого не кажуть, і це абсолютно нормально, зовсім скоро саме вони стануть предметом обговорень, мемів, а можливо й прокльонів у коментарях. Але про все по порядку. Усі троє новачків кінематографі, що нагадує ситуацію із фільмами, де Деніел Редкліф, Емма Вотсон і Руперт Грінт також стали зірками, будучи по факту нікому невідомими юними акторами. Відомо, що під час нового кастингу прослухали понад тридцять тисяч дітей, поки не знайшли саме тих самих. Над відбором чаклували кастинг-директорки Люсі Беван і Емілі Брокман, які зараз мають певне право на пляшечку еліксиру для заспокоєння нервів. Режисер Марк Майлот і шоуранерка Франческа Гардінер заявили, що нове тріо має унікальний талант і що не можуть дочекатися, коли весь світ побачить цю магію на екрані. Підхід до кастингу дуже схожий. Тоді і тепер творці вирішили зробити ставку на юних невідомих акторів, а не брати уже відомих дітей зірок. Не Белла Рамзі чи Зендея, і на тому дякую. Це створює ефект чистого аркуша, адже глядачі асоціюватимуть нових акторів лише із їхніми героями, як колись сталося із першим тріо. Отже, давайте знайомитися. Так би мовити, who is who. Домінік Маклафлін – юний актор із Шотландії, який тепер увійде в історію як новий Гаррі Поттер. На момент затвердження на роль йому близько одинадцяти-дванадцяти років, тобто він одноліток свого персонажа. Маклафлін проходив кастинг далеко не як новачок, адже вже мав певний досвід. Він знявся у сімейній комедії від Sky Original Grow разом із Ніком Фростом, який, до речі, теж задіяний у Поттеріані і гратиме Гегріда. Також Домінік отримав роль у майбутньому пригодницькому серіалі від бі бі сі Gifted, що розповідає про шотландських підлітків із суперсилами. Окрім кінокар'єри, Маклафлін встиг заявити про себе на театральній сцені.
У рідному Единбурзі він грав у постановці «Макбет» поруч із зірками, цілим Райфом Файнсом, на секундочку, який, мабуть, то відомий вам, враховуючи цю франшизу, та Індірою Вармою. Цьому передувала і професійна підготовка. Домінік кілька років навчався акторській майстерності та музиці в академії Performance Academy Scotland, вчителі якої, дізнавшись про його затвердження, назвали хлопця ідеальним Гаррі. Тобто, попри юний вік, Домінік уже відчув смак професійної роботи на знімальному майданчику, що стало плюсом під час відбору. Ну а на додачу до цього Маклафлін виділявся серед тисяч претендентів не лише резюме і харизмою та глибиною, необхідними для образу Гаррі. Кастинг-директорки зізналися, що його чарівність вразила їх із першого прослуховування, а шоуранерка також відзначила здатність юного актора передати внутрішню силу і вразливість свого героя. На екрані Домініку треба буде передати усі відмінні риси Гаррі Поттера від доброго серця до відважності, і фанати вже придивляються, наскільки він схожий на того самого канонічного книжкового Гаррі. Судячи з першого фото, у хлопця темне розкуйовджене волосся та щирий відкритий погляд. Усе як треба. Відомо, що у романах Поттер описаний як хлопчик із яскраво зеленими очима, хоча у кіноекранізаціях навіть Деніел Редкліф не відповідав цьому опису, адже у нього були яскраво блакитні очі. Новий актор теж має інший колір очей, але творці серіалу не бачать у цьому проблему. На крайняк можна використати контактні лінзи. І так, зовнішністю, на мою думку, він абсолютно точно нагадує саме того Гаррі Поттера, якого ми уявляли, читаючи книжки. Одним словом, канон. Звісно, на знімальному майданчику образ доповнять культові окуляри і не менш культовий шрам, без яких неможливо уявити Гаррі Поттера. І враховуючи, як свого часу ця роль змінила життя Деніела Редкліфа, на Домініка також чекає неймовірна трансформація від невідомого хлопчика зі Шотландії до зірки світового масштабу. Тому я не заздрю, тому що тут, скоріше за все, на додачу підуть ще й проблеми із алкоголем. Однокурсницею, вірною подругою та партнеркою по знімальному майданчику для Домініка стала Арабелла Стентон, якій одинадцять років. Вона англійська акторка із солідним театральним досвідом, хоча на екрані дебютує саме у Гаррі Поттері. У двадцять третьому — двадцять четвертих роках Стентон виконувала головну роль Матильди у відомому мюзиклі «Matilda the Musical» у лондонському Вест-Енді. Юна акторка співала, танцювала і грала складного дитячого персонажа понад рік, тобто буквально прожила на сцені образ обдарованої дівчинки із надзвичайними здібностями. Погодьтеся, непогана підготовка перед роллю чарівниці Герміони і, безумовно, безцінний досвід, який тепер допоможе їй перевтілитися у найрозумнішу відьмочку свого покоління. Окрім того, Арабелла спробувала себе і в іншому легендарному спектаклі, виконувала роль оповідача на ім'я Контрол у музичній постановці Ендрю Ллойда Вебера «Starlight Express». Театральна підготовка допомогла Арабеллі упевнено триматися на прослуховуваннях. Вона звикла до сцени, вміє працювати із текстом і не боїться уваги публіки. Кастинг-директорка Люсі Беван добре знала про її сценічні успіхи, адже раніше сама займалася підбором дітей до екранізації Матильди. У книгах Герміона мала пухнасте каштанове волосся і допитливі карі очі. І навіть Відміну від Емми Вотсон, яку свого часу критикували за надто гарний вигляд, Арабелла виглядає більш класичною Герміоною. Продюсери в захваті від її інтелектуального шарму. Вони кажуть, що Арабелла на прослуховуванні проявляла незвичайну зрілість, дотепність і емпатію, які дуже важливі для ролі Герміони. До того ж, сценічний досвід дав їй упевненість у собі, як і Герміона, що часто рятувала друзів своїми знаннями, Арабелла вміє взяти ініціативу у свої руки. За словами продюсерів, дівчинка чудово передає інтелект і характер Герміони, чим і підкорила кастинг директорів. А ще у неї герміонівські зуби, і я особисто в захваті. Така увага до деталей не може не радувати. Я щиро радію, що вона відповідатиме книжковому канону навіть у дрібницях, тому і нова Герміона отримає від мене повне схвалення. Третій член оновленого тріо Алістер Стаут, для якого роль Рона Візлі стане дебютом на великому екрані. Алістер – ровесник своїх колег, йому близько також одинадцяти років, і найбільший невідомий він серед них. До Поттеріани його єдиним акторським досвідом була зйомка у рекламному ролику. Як виявилося, Стаут знявся лише у рекламі бренду Albert Barrett, а точніше у рекламі картоплі Jersey Royal. Британські видання уже жартують, що юний актор пройшов шлях від картоплі до Гаррі Поттера. Швидше за все, він брав участь у шкільних виставах чи драмгуртках, а цей проєкт стане його першим великим випробовуванням перед камерою. Під час фінальних прослуховувань Стаут зміг розсмішити присутніх та показав зворушливу хімію з іншими претендентами на ролі Гаррі і Герміони. Саме цього і вимагали від Рона, вірного друга і невиправного жартівника. І попри такий скромний послужний список, у Алістері розгледіли природний талант та щирість, які забезпечили йому перемогу у жорсткому відборі. Його агентство каже, що Стаут має бездоганне почуття гумору і харизму, яка завоює серця багатьох глядачів. А для образу Рона такі якості і є головними, чи не так? Не менш важливо, що зовнішність Алістера Стаута майже ідеально співпадає з книжковим описом Рона. Він рудоволосий хлопець із веснянками, високий і навіть худорлявий. Звісно, зовнішність не єдине, що важливо. Роль Рона потребує вміння балансувати між комедійністю і драмою, показати розвиток від невпевненого хлопчака до хороброго юнака. Тому вибір нового Рончика-Бончика мене також неабияк порадував. До речі, режисер того самого картопляного ролика Мартін Омунд дуже зрадів, дізнавшись про успіх хлопця. А я щасливий, коли люди, з якими я працював, роблять такий величезний стрибок. На знімальному майданчику рекламу він вже дізнався, що таке камери та софіти. А, в принципі, зйомка серіалу мало чим відрізняється, хіба що вимагатимуть від нього набагато більшого. <laughs> Радий, що саме зі мною він спробував це вперше. Відомо, що усіх трьох юних акторів зараховано до спеціальної школи при студії. На знімальному майданчику Warner Brothers у Лівсдені для них облаштували класні кімнати, де між дублями діти продовжать звичайне навчання і відвідуватимуть уроки акторської майстерності. Це стандартна практика для кіновиробництва за участю неповнолітніх, і H B O підготувало усе необхідне, щоб Домінік, Арабелла і Алістер комфортно поєднували школу та роботу над серіалом. Зйомки ж нового серіалу стартують уже влітку цього року на студії Warner Brothers Leavesden у Великій Британії, саме там же, де і колись створювали оригінальні фільми, а тепер зводять нові масштабні декорації, ціле містечко та повноцінну вулицю Привіт Драйв. Бюджет цього чарівного проєкту понад один і двадцять п'ять мільярда доларів, тому студія одразу подумала про усі зручності. Тут вам і медичний центр, і навіть місця для тварин – сов, жаб, щурів, павуків та інших мешканців магічного зоопарку. Це свого роду міні-місто буде не лише знімальним майданчиком, а справжньою базою для життя і роботи сотень людей. Ангари, павільйони, допоміжні приміщення, багаторівневі паркінги – усе, щоб знімати Гаррі Поттера роками. Для нових зірок це фактично подорож крізь усе підліткове життя. Вони не просто гратимуть Гаррі, Герміона і Рона, а буквально зростатимуть у цих ролях, як колись Редкліф, Вотсон і Грінт. Це великий шанс і величезний виклик. Перший сезон екранізовуватиме історію філософського каменя, і на нього покладено велику відповідальність, адже саме він задасть тон усьому серіалу. За даними бі бі сі, зйомки зможуть завершити вчасно, щоб випустити перший сезон уже у двадцять шостому році. Хоча офіційної дати прем'єри ще немає, H B O запевняє, поспішати не будуть, бо хочуть зробити якісно. Щоб було, так би мовити, на роки, або до наступного перезапуску іще через десять років. Експерти припускають, що реліз відбудеться не раніше двадцять шостого — двадцять сьомого років. Далі по сезону на рік або два навіть, залежно від знімального графіку, того, як швидко ростимуть юні актори. А рости вони будуть вкрай швидко. Загалом проєкт розраховано на десять років, тож фінальний сьомий сезон може з'явитися десь у середині дві тисячі тридцятих років, тобто не усі з вас до нього доживуть. А ще нас чекає, відповідно, сім сезонів чаклунської саги, яка має бути максимально близькою до книжок, у тому числі і за віком персонажів, тому не буде тут п'ятдесятирічного Снейпа, а буде тридцятиоднорічний е- Снейпік, як в оригіналі, один в один. Але більш детально про того, хто зіграє нового Снейпа та інші не менш важливі ролі, ми розповідали уже у цьому ролику. От зверніть, будь ласка, увагу, дуже рекомендую. Дурслі теж будуть молодшими, хоча й такими ж дратівливими, як і завжди. І, можливо, із таким підходом ми зможемо побачити моменти, які досі жили лише в уяві. Скажімо, відвідини Гоксміда, сцени з домовими ельфами чи розширені історії другорядних персонажів. Режисер Марк Майлот обіцяє дослідити Гогвартс у всіх деталях, від побуту гуртожитків до нових магічних істот, які з'являються тільки у книжках. Більшість художників і дизайнерів, які працювали над оригінальними фільмами, повертаються, аби не тільки зберегти знайому атмосферу, але й ще глибше зануритися у канон. У коментарях люди або співчувають дітям, яким уже зараз доводиться стикатися із хвилею хейту, або пророкують їм нове прокляття Поттеріани. Ну а ще після оголошення головного акторського складу H B O передбачливо вимкнуло коментарі під фото нової трійці в Інстаграм, щоб уникнути хвилі хейту у бік юних акторчиків. Що цікаво, раніше компанія такого не робила, навіть коли оголошувала акторок на ролі в останній із нас. Але, схоже, вони діяли за логікою, що діти – це святе, не дамо інтернету роздерти їх іще до прем'єри. У підсумку скажу, що, на мою скромну думку, порівняння з класичними фільмами, безумовно, неминуче, але новий серіал має усі шанси бути самостійним, самобутнім проєктом, який, щоправда, повністю опирається на перше джерело. Тому ми продовжимо уважно слідкувати за майбутніми анонсами. Що ви думаєте про новий каст? Будь ласка, напишіть в коментарях, залюбки усе почитаю. Будь ласка, давайте без цієї всілякої фігні, та от давайте дивитися правді в очі, каст дійсно Е, ідеальний, попри те, що загалом мені не подобається ідея робити цей серіал, але я <laughs> залюбки, звісно, що буду його дивитися, отак обмазуватись цим цим ділом, бо все ж таки Гаррі Поттер. Аби вони не дуже сильно е, грали тему Гедвігін, да, щоб робили все своє самостійне там і не жмали, жмакали на мої ностальгічні якісь кнопочки логотипами старими, щоб вони уже зробили, чи тією ж вище згаданою музикою, що також вони уже провернули, але менше із тим, каст таки досить непоганий. Але ви свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми зараз знову на щось там збираємо, якийсь актуальний збір чи ну, старий збір, який застоявся, буде в описі до цього відео. Якщо ж ви хочете підтримати наш канал, то знайте, що це зробити надзвичайно просто, адже для цього існує база від Монобанк. Ангельські звуки повинні були бути, але вийшли якісь звуки старого пропитого діда. Ще недавно вийшов Ліло і Стіч, це черговий ремейк. Я навіть не знаю, чи є сенс робити огляд на нього. Звісно, що, можливо, хтось із вас просто попросить, напише про це в коментарях. Тоді, в принципі, я думаю, що можна буде організувати і це діло обов'язково. Далі вже хід за вами, так би мовити, ходять чорні, ходять, значить, м'ячик на вашій половині поля. Ваш хід, карти випали вам. Ну що ж, мені залишається лише показати вам мили, милого, гарнесенького е, люципердика. Да, гляньте, який люципердиться з усією своєю люципердичою харизмою. Звісно, що він е, такий, щоб займав би повністю усе місце у цьому ролику, але, знаєте, пора все-таки мати і совість. І він її, до речі, не має. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, уж повірте мені, а і люди, які були на нашому весіллі, можуть це повністю підтвердити, до речі. А ви дивилися Geek Journal, тримайтеся з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Бувайте. <clears throat> Бувайте. До побачення.